Вночі відбувся обстріл інфраструктури Білоцерківської громади. На жаль, є суттєве руйнування, але хочу зазначити, що відразу нам на спецлінію 102 надійшло три повідомлення про те, що люди відчувають звук мопеда або схожий на бензопилу. І ця інформація відразу відпрацьовувалась. Перші вибухи, працівники поліції вже були на місці, забезпечили охорону периметру і навіть саме відчували, що була втора волна таких дронів камікадзе, які здійснили додаткові руйнування. Слідчі служби безпеки приступили до огляду місця подій і документуванню злочинів, бо це є військовим злочином і передбачений статтею 438. Поліція забезпечила охорону громадського порядку. Зараз фактично наслідки вже ліквідовані і триває документування. Хочу звернутися відразу до людей і сказати, що дуже важливий елемент те, щоб люди повідомляли всю ту інформацію і стосовно підозрілих людей, стосовно підозрілих предметів і навіть ті звуки, які можуть чути вони уночі, обов'язково повідомляли на гарячі лінії і Міністерства оборони, і Служби безпеки, а взагалі-то цілодобову лінію 102. Звичайно, диспетчера відфільтрують цю інформацію, обов'язково вона буде передана для реагування відповідним службам.